Вітаю вас, мої маленькі друзі! Напевно, ви хочете бути здоровими, сильними, бадьорими та енергійними. Стати таким може лише здорова людина. Щоб бути здоровим, потрібно вести здоровий спосіб життя та дбати про своє здоров'я. Що ж таке здоровий спосіб життя? А це виконувати режим дня, дотримання правил гігієни. Потрібно займатися фізкультурою і спортом, загартовуватися, правильно і корисно харчуватися, бути доброзичливим до оточуючих та не мати шкідливих звичок. Режим – це основа здоров'я. Потрібно додержуватися режиму харчування, сну і відпочинку, а також фізичної праці і допомоги батькам. Тоді твій настрій буде гарним і бадьорим. Подивись уважно на картинку. Що тут намальовано? Як ти вважаєш, у якому порядку потрібно виставити картинки? Перевір себе, будь ласка. Молодці, діти! Хочеш бути здоровим? Правильно харчуйся. Їжа має бути не тільки смачною, а й корисною. До столу треба сідати в один і той самий час. Отже, сідай до столу вчасно і не чекай запрошення по кілька разів. Як ти гадаєш, на цьому малюнку зображено корисну чи шкідливу їжу? Так, діти, правильно, це їжа шкідлива. А на цій картинці зображена шкідлива чи корисна їжа? Правильно, діти, на цій картинці зображена корисна їжа. Якщо ти не дружиш із фізкультурою і спортом, то почни займатися ними вже зараз. Зроби декілька вправ. Не відкладай це на завтра. Прокинувшись уранці, роби зарядку. Протягом дня грай у футбол, катайся на велосипеді, роликах тощо. І тоді відчуєш, що здоров'я значно поліпшилося.
Тобі приємно бачити веселу, усміхнену людину? Відповідай тим же, усміхайся, будь привітним і доброзичливим. Пам'ятай, це ще й корисно для здоров'я. Як ти вважаєш, тут зображено корисні чи шкідливі звички? Правильно, це корисні звички. А тут зображені корисні чи шкідливі звички? Так, діти, правильно, це шкідливі звички. Отже, той, хто постійно піклується про своє здоров'я, займається фізкультурою, дотримується режиму дня та правил особистої гігієни, правильно харчується, не має шкідливих звичок, доброзичливий і привітний, той має міцне здоров'я.